Привіт всім на каналі Nezabudka.handmade. Сьогодні коротеньке відео, анонс про літні косиночки. Ми з донечками вже третій рік, якщо не помиляюсь, носимо ось такі косиночки з мерсеризованої бавовняної пряжі. Вони дуже подобаються нам і дуже гарно зарекомендували себе як в носці, так і в пранні, виглядають як нові. Але тут на днях я побачила на блогерці косиночку сіточкою і захотіла зв'язати собі щось подібне. Я вже почала в'язати, мені подобається те, що в мене виходить. Ось така сіточка, буде ще обв'язочка по краях. І так як вона доволі легко, просто і швидко в'яжеться, я подумала, що навіть початківцям вона під силу. Тож незабаром на каналі буде майстер-клас зі створення такої косиночки. Для цього вам треба вміти пров'язати початкову петлю, ланцюжок з повітряних петель і стовпчики з одним та двома накидами. І також ще будуть зав'язочки, пров'язані стовпчиками без накиду. Про всі ці елементи в'язання гачком є відеоуроки на моєму каналі в списку відтворення уроки в'язання гачком для початківців. Тож, до зустрічі на майстер-класі!